Знаєте, яка найголовніша валюта? Це не гроші, це енергія. Коли її немає, то немає бажання, немає сили щось робити, щось творити і взагалі нічого не хочеться. І енергія зливається тоді, коли ти не там, де твоя душа, коли ти мовчиш, коли хочеться сказати, коли ти робиш все, щоб доказати, що ти цінний, коли терпиш, щоб не втратити любов. А ще й забирають програми, установки, травми дитинства, сутності, егрегори. Це все, до чого ти підключений несвідомо. А також звичайні речі, які здаються нормою. Це перегляд новин, образи, страх, незавершені діалоги в твоїй голові, вживання алкоголю, хаотичний режим дня. Все це забирає твою енергію. І може здаватися, що ти просто втомилась, і ти можеш відпочити, виспатись, піти у відпустку, але нічого не міняється. Все одно ти залишаєшся без своєї життєдайної енергії. Коли ти довго ігноруєш себе, душа і тіло починають це показувати. І іноді просто треба зупинитись та чесно собі відповісти, а де я втратила? І регресія допомагає м'яко згадати, повернути зв'язок із собою, а разом з тим і енергію.